Віртуальні ворота, які не впускають ворога в наш інфопростір. «BRAMA» – саме таку назву має проєкт з протидії кіберзлочинності, до якого закликають долучатися всіх охочих.
Він був запроваджений з метою боротьби з ІПСО нашого ворога, це ворога Росії.
Вступити до кібервійська нескладно і для цього не потрібні особливі уміння.
Ми не займаємося саме там дедосом, не потрібно мати якихось супернавичок чи навичок айтішника, комп'ютерщика. Ми залучаємо небайдужих громадян, які мають при собі телефон, якийсь комп'ютер, планшет, доступ до мережі інтернет і мають буквально декілька хвилин часу для того, щоб скаргами, різними посиланнями могли заблокувати саме джерело витоку цієї інформації.
До «Брами» можна приєднатися у Telegram і далі діяти за підказками. У спільноті розміщують перелік ворожих ресурсів, які стовідсотково розповсюджують фейки. І тоді усі сто п'ятдесят чотири тисячі підписників «Брами», а саме стільки їх наразі, починають скаржитися на це проросійське джерело. Чим більше скарг, тим більша ймовірність, що його заблокують.
Під час проекту «BRAMA» користувачами було поширено близько ста сімдесяти тисяч лінків щодо джерел поширення ворожої інформації. І майже тридцять тисяч джерел інформації було вже заблоковано. Самими такими популярними і відомими проектами це там були такі YouTube-канали, як П'ятий канал, Вечірній Ургант, ен те ве, Росія двадцять чотири, Росія один. З інстаграм-сторінок був заблокований Соловйов навіть.
Розхитати ситуацію всередині країни, сформувати потрібну позицію, посіяти сумніви та зневіру. Саме з такою метою росіяни роблять вкиди у наш інформаційний простір. Це відбувається постійно, кажуть кіберполіцейські. Тож «BRAMA» також вчить медіаграмотності.
Любий громадянин, користувач мережі, він може побачити якусь інформацію, він може думати, що це ІПСО або не ІПСО. Якщо ж він перевірив цю інформацію і дійсно вважає, що це ІПСО, він може написати, скинути цей лінк адміністратору проекту «BRAMA» для того, щоб наші спеціалісти перевірили, і якщо це дійсно ІПСО, тоді адміністратор проекту «BRAMA» скине всім користувачам для того, щоб ми всі разом якби в синергії почали блокувати то джерело ІПСО.
Нагадаємо, «BRAMA» – це ребрендинг проєкту «Мрія». Його започаткували курсанти Харківського національного університету з метою боротьби з розповсюдженням наркотиків через телеграм-канали. В умовах повномасштабної війни проєкт масштабували і доповнили новими функціями. Тепер «BRAMA» – це загальнодержавний проєкт із кібербезпеки. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.